Вітаю, друзі, шістнадцяте червня. Сьогодні закінчилася репатріація тіл загиблих воїнів, українських воїнів в Україну з Російської Федерації. шість тисяч сімдесят тіл було передано Україні. Україна передала щось трохи більше сімдесяти. Ну, принаймні, такі цифри відомі, гуляють інтернетом. Про це будемо говорити, а також про зашквар міністра внутрішніх справ, пов'язаних з ідентифікацією цих тіл, за хвилинку. Поки що, якщо ви не бачите мій канал в Україні, ви, ваші друзі, знайомі, через те, що Зеленський ввів санкції проти нього і заблокував його в Україні, вихід є. Заходите в налаштування свого Ютуба і змінюєте країну перебування з України на США, Британію, Гондурас, що вам подобається. Або підписуйтесь на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, робить заяву. Під час останніх репатріацій нам передали тіла російських військових, змішані з тілами українців. На жаль, це факт. Це могло е, бути зроблено росіянами навмисно, щоб збільшити кількість переданих тіл та завантажити роботою наших експертів, доповнюючи все це цинічним інформаційним тиском. А може й бути звичайним для них недбалим ставленням до власних людей. В будь-якому разі ці тіла ми теж ідентифікуємо. Дивіться, я вважаю ці слова міністра просто зашкваром. Знаєте, я ділив і ділю завжди е, працівників раніше міліції, потім поліції на міліціонерів поліцейських, ментів і на мусорів, на людей, які просто не мають абсолютно ніякої межі, ніяких граней, ну просто сміття. Е, от після цієї заяви Клименко для мене став сміттям, мусором, глав мусором. Чому? Тому що ця заява зроблена як відгук на раніше сказане Володимиром Зеленським про те, що передають тіла, все.
Пане Клименко, якщо у вас є докази, що замість українців передали росіян, ці докази вагомі, не два-три тіла, а тисячу, то ви маєте вийти і сказати, отак, отак, як ви кажете. А якщо там випадково виявилось тіло одного, двох, навіть десяти, навіть двох чи трьох десятків російських воїнів, це нічого нікого не загрузить. Зате ми тисячі своїх повернули і рідним близьким віддали. Бо ви ж тіла брати не хотіли, мотивуючи, що вам підсунуть росіян. Це Зеленський так казав. А це наскільки тупо і зашкварно просто. І ви продовжуєте, пане Клименко, на цій темі далі паразитувати. Ви вдумайтесь. Завантаження експертів, ну на десять тіл. Те, що вони працюють на межі можливого, ну так війна страшна. І кількість загиблих наших співвітчизників страшна. А Зеленський бреше, бреше і каже, що загинуло там всього-навсього тридцять сім. І ви мовчите. Ви язики свої позасовували в дупу зелену і мовчите. Пане Клименко, слабо вийти і сказати, загиблих реально от скільки. Ваші ж експерти тіла оглядають, у вас є правдива статистика, у кого, у кого у вас є. Але ж ні, ви виходите і робите намагання піару собі якогось на репатріації тіл загиблих, на загиблих взагалі. Я знаю, навіщо ви це робите. Сподіваєтесь з останніх сил залишитись на посаді. Сподіваєтесь ублагати Єрмака, ублагати Зеленського, вас не звільняти. Але, схоже, рішення вже прийнято і все, що б ви не говорили, вам уже точно не допоможе. Більше того, скажу так, пане Клименко, біжіть. Біжіть, поки не пізно. Продавайте свої домики, набудовані на Закарпатті. Продавайте все інше нажите непосильним шляхом і тікайте. Як тільки звільнять з міністра, тікайте, можете на посла попроситися, в них практика така є.
Відправляти своїх послами. Можливо, виторгуєте посаду посла, побудете там тихенько і спетляєте. Тихо в лес пойдете, як там казав один зелений депутат вашому поліцейському. Вам слід іти. Ну, це якщо з точки зору самозбереження. А якщо е, вас уже от, е, захопила, взяла в полон оця жага незаконного збагачення, ну тоді е, всі мої ці слова до одного місця. Все рівно ви будете продовжувати, продовжувати, поки не прийдуть по вас цього разу. І в кращому випадку правоохоронці колеги, а в гіршому люди. І люди зададуть скільки питань, що ви просто охренієте. Що стосується системи М В С, працює багато дуже чесних, порядних людей. Працюють люди, які дійсно захищають країну, захищають на вулиці, захищають на фронті по-різному. Але є й кучки паразитів, які присмокчувалися і все. А є ті, хто допомагає ТЦКшникам людоловством займатися, порушення Конституції. Ще й кайф від цього ловлять. Різні є. Погано тільки, що керує ними головмусор замість главмента. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.